Привіт! Я Mashalogoped, я логопед-дефектолог, і сьогодні я вам розповім, які п'ять слів має знати дитина в два роки. Мама, тата важливі для контакту з батьками. Дай показує потребу у взаємодії. На прояв ініціативи. Ав-ав, бі-бі, му-му звуконаслідування. Спрощені слова для позначення предметів. Пока, бай-бай, перші спроби соціальної взаємодії. Що ж робити, якщо цих слів немає? Більше розмовляти з дитиною, коментувати дії, читати прості книги та використовувати звуконаслідування. Залучати дитину до ігор, де потрібно говорити. І обов'язково обмежити мультфільми та гаджети. Коли звертатися до логопеда? Якщо дитина не повторює слова, мовчить або спілкується лише жестом. Помітили, що цих слів немає, тож підписуйтесь, щоб слідкувати і знати, як допомогти дитині заговорити.